Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам необмежені можливості. І у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє. Підготовка до виїзду на позиції у БПЛА «Барні» зазвичай починається ближче до вечора. Саме тоді, коли ворожих безпілотників найменша видимість. Кожен боєць відповідає за своє завдання: одні збирають і перевіряють дрони, інші готують вибухові пристрої, а дехто налаштовується психологічно на черговий виїзд. Сьогодні один із водіїв Микола попереду далека і складна дорога до позицій, де ворог може атакувати в будь-який момент трошка лісу на, на бліндажі зараз їжаємо, ну, і зараз виїжджаємо на ноль половина така наша робота це буде добре хлопці приготують вечерю поки я буду на позиціях вечері та й спати кожен день доної так само Поки водії очікують на подвір'ї Микола ретельно готує дрони для безпечного транспортування. Головне завдання упакувати частини безпілотника так, аби вони доїхали до бойових позицій без пошкоджень. Підготовуємо там пропелери, всякі КД і тому подібне, пружинки, що є такий дрон. І, допустимо, на позиції вже його збирають. З усіх цих запчастин, а ми його компактно пакуємо, щоб нормально доставити. Микола приєднався до лав ЗСУ в грудні минулого року. Каже, з того часу в нього виникла особлива любов до ефпів дронів, адже ці безпілотники є невід'ємною частиною військових операцій. Кількість бойових пташок, яку можна взяти з собою на завдання, залежить від їхнього розміру та доступного місця. У середньому сумку поміщається близько 10 дронів ф це, можна сказати, вже стане моїм хобі, якщо, дай Бог, все закінчиться, то політати в небі, подивитись від першого лиця, це як, як бачить птах і тому подібне, це дуже прикольно. Для виконання бойових завдань готуються не лише в півдрони, на кадрах можна побачити квадрокоптер під назвою Вампір, який у військових колах часто називають Баба Яга. Взагалі він тут буде робити дуже приємні великі сюрпризи, приносити тим, що не наші. Буде їх класно. Щоб в них не було де в полі наших ночувати, не було хаток їхніх, щоб переночувати. Вони сидять в наших бліндажах, ні? І взагалі, щоб вони його чули і розуміли, що треба йти додому, бо вдома печеньки є. За вибуховий результат дрону в прямому значенні цього слова відповідальний Володимир поземний Чечня. Хлопець освоїв професію сапера і тепер створює особливі подарунки для окупантів. Все вручну робимо. Проста трубка. Речовина, не будемо казати, як називається. Дуже сильна речовина вибухова і по кілограмові 300 до ФПВ дрона. Робимо боєкомплект. Фугасної дії ось такий получається. Вчепляється до ФПВ-дрона і летить подарок. Близька вістень до позиції противника робить кожну операцію ризикованою, адже ворог також може здійснювати атаки з повітря. За словами військових, квадрокоптери та ФПВ-дрони відіграють важливу роль у бойових завданнях, адже безпілотники не лише допомагають нищити ворога, але й зберегти життя особового складу. Більше історії з передової дивіться у наступних випусках провінційних вістей. Кожна наступна сторінка нашого з вами життя відкриває нам. Необмежені можливості, і у найщасливіші моменти ми цінуємо справжній смак життя. Цінуй справжнє.